Всім привіт, мої шановні друзі! Проходжу я сьогодні хорор-ігрушку Lucius, тобто Омен. Якщо ви знаєте, є такий фільм старий, фільм жахів про Омена, сина дьявола, як кажуть. <laughs> Так, давайте підпишемося. Ну, так і підпишемося. Lucius. Создать. Що в нас тут? Параметри. Ну, все стоїть на максимум. Громкость музики. Та музика хай трішки буде тихше. Так, нова гра. Важно казаться всем хорошим мальчиком. Они не должны ни в чем тебя заподозрить. Тобто, хто не бачив цей фільм старий, рекомендую вам подивитися. Дуже цікавий, до речі, фільм. Там в головних, в головних ролях Омен, хлопчик, син дьявола, який потихеньку всіх знищує. З однієї сторони, це жахливо, шановні мої друзі, але на те він і хорор. Щось загрузка довгувато йде. Начебто ігрушка дві тисячі дванадцятого року. Це перша частина, до речі. Побачимо. Зараз першу серію запишу, подивитись, як воно і що до чого. Якщо сподобається, буду грати далі. І створив я недавно опитування, як ви бачите, чи проходити мені хоррор ігри, то більшість за. Тому, так, шосте червня, сімдесят другий рік. Атаки. Не встиг прочитати.
It's time to blow out the candles.
Пора задуть свечи.
Remember to make a wish, honey.
Не забудь загадать желание, дорогой.
That's my boy.
Хороший мальчик.
Very good.
Оце Оман. <laughs> Жуткий мальчик.
Happy birthday, son.
З днем народження, синок.
Did you see that, Dad?
Ти це бачив, батьку?
Man, they grow up fast.
Да швидко вони ростуть.
I bet you can remember my sixth birthday like it was yesterday.
Готовий? Поспориш, ти можеш згадати мій шостий день народження.
Mary, could you please clean up?
Мері, прибери, будь ласка, Lucius може помочь тобі із посудом.
Lucius can help you with the dishes. He can stay up later this evening to play with his new toys, but in bed no later than ten.
Він може сьогодні лягти спати пізніше.
Yes, ma'am.
Да, мем. Пізніше сьогодні ввечері. Буду намагатися на українській мові, десь може і не встигатиму, тому що все ж таки це україномовне проходження. Це служанка. Оман. Щось уже Оман, я відчуваю, зробить. Ого. <laughs> Ну що ви хочете, син дьявола. А, дивіться, нічого собі. А це хто? Це теж слуга дьявола, напевно, якийсь, який керує, керує хлопчиком. Ну, якийсь посланець, напевно, самого дьявола. Жесть. Ди. Дивіться, двері закрилися.
It's almost ten o'clock. Get ready for bed.
О, тобто ми вже почали грати. Е, натисніть пробіл, щоб ознайомитися із інформацією об ігровому екрані. Що в нас тут? Ну, бачите, різні навики. Індикатор, індикатор обнаруження. Тобто зараз я нічого не можу нікуди йти. Це воно, здається, саме показується. Пользуюся мишкою, ну, щоб дивитися навколо. О, так, поїхали. Що в нас тут? Е, візьми замок зі столу, натиснув. Ну, ясно, що на мишку. Це наш тортик. Скільки нам вже років, до речі? Нам шість років, шановні мої друзі. А ми вже такі погані речі творимо. Так, замок узяв. Я так зрозумів, потрібно закрити її в морозильній камері. Жесть просто. Я, я знаю, що вже й буде. Він, напевно, її вб'є зараз.
А, це світло. Замок ми холодильник недостатньо холодний. Жесть. Ну, шановні мої друзі, це не я це роблю. Це Омен. <laughs> Покоївка вже замерзає. Взагалі, взагалі фільм жуткуватий. Я дивився цей фільм. Там їх три частини, до речі, чи п'ять частин, не пам'ятаю. Перші три я точно дивився. О, ні, ей! Хто-небудь, випустіть мене! Жуткий хлопчик. Жесть. Ну, Омон уже лягає спадки. Ох, і чертак, і чертяка. Як же без ворон? У всіх фільмах жахів ворони стукають вікна. О, це можна поставити на, на ескіз. Хоча побачимо. А це покоївка, до речі, вже, вже готова. Надихалася холодного повітря морозильної камери. Жесть. Задихнулась просто, замерзла. <clears throat>
If I put the pieces together, this all started years back with the arrival of a new life.
Без перекладу.
Dante Manor was a place filled with darkness, and there were outward ambitions and hidden histories in that house. I tried to help. I should not have become so involved.
Я намагався допомогти.
But how these things unfold when we are thrust on the scene, I can't account for it all. For my part in these events, I waive responsibility. But it's there. It's a mark. A mark I should have noticed. At its source, at the center of it all,
Чомусь субтитри не міг знайти, де включити.
was the boy.
Ну тут і так зрозуміло. Це голос автора, який розповідає, що історія про хлопчика, тобто, що все, що траплялося на його шляху, він знищував. О, десь пожежа вже. А ось іще один. Це
Lucius, there you are, and here I am, finally, face to face.
Lucius, ти і я. Нарешті ти один на один.
It's okay. You can trust me.
Нічого страшного.
You know who I am, don't you?
Можеш мені довіряти. Ти ж знаєш, хто я.
I've come to speak to you about your calling, my boy.
Я прийшов поговорити з тобою в твоєму призванні, хлопчик мій.
Each offering you bring me will make you big and mighty.
Кожна жертва, яку ти принесеш мені, буде делати, буде робити тебе сильнішим.
It's a simple thing to do, Lucius. You can influence your future and become a master over all.
І це дуже просто, Lucius. Ти можеш змінити своє майбутнє і стати, стати власт, властеліном всього сущого.
But oh, so much to do, so much I...
Ну, але треба іще ой як багато зробити. У тебе скільки всього впереду.
I have some things for the birthday boy, there on the desk.
У мене є, у мене є щось до, е, до твого дня народження. Возьми записну книжку со стола, нажав маус. Так. Со стола. Який жуткий дід. Не дід такий вже, мужичок. Інвентар.
You'll need this notebook. It will help you on your journey.
Ну, ясно, це всі діалоги.
Excellent.
Так, і що тепер?
And look, a flashlight.
А от е, фонарик.
This will help you find your way around.
Він допоможе тобі знайти дорогу в темноті.
Go ahead, pick up your new toys and see how they work.
Шкатулка музикальна. Фонарик. Ну, F. Фонарик на F.
Such a bright boy.
Ага. Е, встав батарейки, фонарик. Нажав маус два. Ага. Тобто як це працює? Ага, зрозумів.
Ага. Ясно. Є.
Now, Lucius, you need to do a little something.
Тепер, Lucius, тобі потрібно щось зробити.
It is important that you are not caught.
Дуже важли-, дуже важливо, щоб, щоб тебе не спіймали.
In the kitchen, you left the lock on the freezer door.
На кухні ти залишив замок на двері хол-, на двері холодильник, холодильника.
You will need to get that padlock, Lucius, and hide it where nobody can find it.
Тобі потрібно взяти той замок, Lucius,
Otherwise, they will discover you.
і заховати його. Іначе вони тебе знайдуть.
And believe me, you wouldn't want that to happen.
І повір мені, ти не хочеш, щоб все відбувалося.
Go now, get the padlock, before the adults wake up.
Відбулося. Тепер йди, візьми замок, поки дорослі не проснулися. Так. Если потеряешься, воспользуйся картой. <laughs> Так, М. Тобто, це ми тут. І нам потрібно... Ага, отак, тобто, проходимо. Що ми тут можемо взяти? Що це таке у нас? Іграшка. Нам не потрібна. Чого немає. Картини старовинні. Ну, бігти не будемо. Хоча давайте трішки побіжимо. Тобто нам, нам сюди. Сюди чи що? Ні, сюди, напевно. Нас же ніхто не спіймає, думаю. Тобто нам туди, правильно?
А що це? Хтось іде чи що? Мабуть, я не туди пішов. А, ну це холодильник. Чи що? Закрито. Можливо, десь тут ключ є. Десь лежить ключ. Потрібно ще якось відкрити. А можливо, я помиляюся. Ніякого ключа й не потрібно. Десь зайти з іншої сторони. Так, що в нас тут? Тут зачинено. А де усі? Всі сплять чи що? А, тут. А я бігаю. Так, нажміть Q. О, телекінез, ніфіга собі. Що там за крики?
Detective MacGuffin, what do we got here?
Детектив Маккафін. Що тут у нас?
It looks like a cardiac arrest, sir. The woman collapsed in the walk-in freezer.
Схоже на сердечний приступ, сер. Жінка впала в холодильній кімнаті.
This was probably caused by the sudden change of temperature.
І це, вірогідно, трапилося із різкого зміни, із різкої зміни температури.
She was in her mid-fifties.
Typical of women her age. Did you talk with the owner of the house?
Ну, типічно для жінки її віку. Ви поговорили із хазяїном будинку?
No, sir. They're waiting for you in the kitchen.
Ні, сер. Вони чекають вас на кухні. Хм, це вже цікаво. Детектив приїхав.
How can something like this happen, Detective?
Як може відбуватись?
Was it a seizure of some kind?
Це був якийсь приступ?
We'll look into it, but it looks like a case of misadventure.
Ми це будемо розслідувати. Ну, в цілому це схоже на нещасний випадок.
I'd ask that you stay clear of the kitchen and keep staff away while we clean up.
Попрошу, щоб ви ні ви, ні прислуга не, прислуга не заходили на кухню.
Just relax and focus on getting life back to normal.
Поки ми е, тут все повбираємо.
Thanks, Detective.
Дякую, детектив.
We'll try our best.
Ми зробимо все можливе. Швидко субтитри йдуть, що потрібно переводити навіть російською. Куріння вбиває. дванадцяте июля, точніше дванадцятого липня сімдесят другого року. Знову Омен цей чортяка малий встає. <laughs> Син дьявола. Ця серія буде коротенька. Перша, як кажуть. Вже ми майже хвилин двадцять награли з вами. Бачите, перша покоївка, перша.
Hi, Gene. Thank goodness you're here.
Привіт, Джин, слава Богу, що ти тут.
Things are a mess. This could have real negative repercussions in an election year.
А тут, тут, тут твориться, відбувається повний, повне божевілля.
<sighs> It's a private matter and an unfortunate accident.
І це е, особиста справа.
The press will keep out of it.
Нещасний случай.
I've seen to that.
I could always count on you, Gene. Make yourself at home while I tidy up some papers.
Я завжди можу розраховувати на тебе, Джин. Відчувай себе як вдома, поки я розберуся із кое-якими
Just ring for Alistair if you need anything.
Take all the time you need.
бумагами. Ніколи не, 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 не поспішай. Нова запись записної книжки. О, бачите, вже я вдівся. От така ігрушка, шановні мої друзі. Думаю, що буду проходити і далі. Мене теж зацікавило. Думаю, вас теж. Дивіться, який малий. Малий сирун, як кажуть. <laughs> Засранець малий. А стільки таких робить, з м'ячиком пограйся. Робить паршивих таких речей. Вбиває людей, блін, і так далі. Ну, син дьявола. Так, а що в нас тут? Джен. Коллега отца Джин. Он иногда приходит к моему отцу по делам. Я ненавиджу, коли він курить, палить в гостині. І від цього у мене болить голова.
Так, добре, давайте на цьому закінчимо цю серію першу. І думаю, буду я її проходити далі. Напишіть в коментарях. Так що так, шановні мої друзі. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка. Тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул, як ви знаєте, шановні мої друзі. Тому давайте до наступних серій. Дякую всім за увагу.